Всім привіт! З вами Дінамка. Сьогодні вихідний, а отже можна посмакувати запашною кавою в ліжечку і переглянути новий реплей під каву. Будемо дивитись бій на Contradiction, це прем-танк восьмого рівня, був з коробочок, якщо я не помиляюсь. Грає головний герой на мапі регіон Енськ, нова мапа, да, розширений Енськ, грає з шостими рівнями на загартуванні, турбіні і вентиляторі. Це в нас е, британська двостволка. Е, я спочатку дуже боялась на ньому грати, але е, потім розпробувала і дуже непоганий танчик насправді. Так, граємо ми на вогнегаснику, не на допайку. І ББшки. ББшки, ну, в принципі, шості рівні, що нам... Так. Активувала вільну камеру, будемо дивитись нашу розкатку. Ладно, давайте будемо дивитись за героєм. Бій без арти. Я, до речі, до речі, відразу до вас запитання. Як вам взагалі новий Енськ, регіон Енськ? Особисто я е, відіграла три бої на цій е, мапі і додала її в чорний список. Е, знайшли пантеру, даємо тичку з катком. Е, пантера заюзала ремку, тепер він у нас без ремки. Можемо ловити повторно на каточок, раптом що. Е, до речі, зустрічка. У нас зустрічний бій. Е, ну, більшість команди поїхала на зелень. Там є де розігратись. <laughs> Мапа гігантських масштабів, просто, ну, величезна. Не подобається на ній те, що дуже багато ем, прострілів для арти зробили. Мега великі коридори. Не знаю, мапа мене не вау. Старий Енськ був набагато кращий, а ми не бачимо, що у нас два п'ять два У в борту. На секундочку. Отримали тичку, якось чи то не звернули на це увагу, чи то нам просто дуже хочеться пантеру, але взагалі ніяк на початку не відреагували. Команда починає сипатись потрошки на зелені. Вже нуль один рахунок. Цікаво подивитись, е- чим такий гарний цей бій. Е- заряджаємо залп. два п'ять два У. Чудово, даємо дві. сімсот сорок сім, альфа. два п'ять два У там, мабуть, в шоці, думаю, блін, п'ятсот хп залишилось. Так, і що ми забирати, будемо забирати, мабуть, два п'ять два У. Да? А ні, ми даємо по одній. Одну даємо, танкуємо. І їдемо забирати. Рікошет поспішив. Тут поспішив головний герой.
Так, вицілює, забирає. Таракан, засуджуємо нікнейм. <laughs> Так, і що ж ми далі робимо? Почекали, чи є хтось, знаходимо М шість, отримуємо тичку від М шість і від Сі Ді Ті. Ем, у нас вже половини Х П нема. Відкатуємось в сейф. Ну, треба обережніше, бо такими темпами і до кінця катки можна не дожити. Чекаємо знову М шість, його нема. Стоїть, мабуть, за оцими будівлями. Не можемо його підсвітити. Підсвічуємо М шість, забираємо. Чудово, вже два фраги, дві двісті, рахунок три два. Ой, ну ка ве два я особисто на оцих от рівнях, знаєте, шості рівні, ка ве два це найзліший ворог. Заряджаємо залп на М шість, ой, на М шість, кажу, на Сі Ді Ті, і не проходить в нас альфа, шістсот вісімдесят шість вилітає. До цього було сімсот чимось. А тут, ну, оце, знаєте, це завжди таке, от там залишається танк на одну тичку, да? Думаєш, ай, зараз заберу. Виїжджаєш, в тебе не прокає альфа в більшості випадків, і ти залишаєш противнику там одне Х П, навіть таке було. Забираємо Сі Ді Ті, чотири шість рахунок, в нас три фраги. Пантера стоїть на нас, не дивиться, треба відкадештись і забрати пантерку. Чудово, пантеру забрали, ка ве два шотний, двісті Х П. Повертається на нас. Ні, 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 не дивиться. Рембо забрали ка ве два. Камуфляжем Рембо. Ну, от не, не знаю, от, ну, дивлюсь я на цю мапу і, ну, не хочеться, от навіть якби я подивилась тут на стріл на двадцять тисяч демеджа, я б не захотіла цю мапу все рівно витягати з чорного списка. Думали давати залп, але передумав, дав одну тичку, а тепер буде давати. На вогнегаснику базік. Зараз, да, залп не треба був, дає однією і забирає. Шість фрагів. Easy воїн. <laughs> Easy воїн в студію, три шістсот демеджа, рахунок сім вісім. Засвічується ялинка. Їдем, їдем до ялинки. Мені здається, зараз команда взагалі стане на захоплення. Тому що... А, супротивники вже підтягуються.
Залп не буде? Ні, не буде. Дає тичку сім фрагів. Ну, таке, знаєте. <laughs> Добиває шотних. Ну, але цікаво, може зараз щось буде, якийсь підривчик БК чи ще щось таке. Друзі, поки їде головний герой, попрошу вас підписатись, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. Так, під'їжджаємо обережно, обережно, вичіку... вичікуємо. Чекаємо Джісора, заряджаємо залп, але ми підсвічуємось. Ох, ця камера, яка підстрибає. Стоїть Джісор. Даємо залп, але дивно, чому він не стріляв. Дуже дивно, чому він не здійснив постріл по головному герою. Або він був ка де, або навіть не знаю. Ну, скоріше за все, може, був ка де. Отримуємо від ПТшечки, підсвічуємо ялинку, яка тікає. Та, ялинка тікає. Джіто підсвічується, рікошет. Ну, тут треба вже обережно. Там ще й ПТшка стоїть. Джіто нас не пробиває, ми теж поспішаємо, не влучаємо у броню. Дві тички ми зараз зафейлили. А Т вісім дає в спину. Зелені. Нам треба їхати вперед. Ялинка вже заходить в спину. І Джіто вже проїхав, блін. Ну, якось у нас танки і попереду, і позаду. Даємо Джіто з каточком. Т три чотири сто ще, до речі, не світився, і Кромвель. А ми вже просаджені. У нас триста хп. Думаємо, як краще вийти залпом чи без залпа. Перевіряю, куди дивиться А Т вісім. Дає пробиття. Ну, тут можна було б, мабуть, і залп дати, але я не впевнена, що він би пройшов цей залп. Ой, зараз... Добре, добре, бо можна було отримати вже тичку і взагалі залишитись зі скількома там, ну, двісті хп, двісті з чимось. Виїжджаємо, забираємо Джіто. десять фрагів. На секундочку, да? десять фрагів. п'ять сімсот демеджа. Так, ялинка. Буде давати залп на відстань? Ні, не буде. Дуже небезпечно давати залпи на відстань на цьому танку, бо може взагалі не долетіти залпи.
У мене як чуть-чуть дропається реплей. Ну, це такі баги в нас в реплеях. Нічого не можу з цим вдіяти. Отримуємо від ялинки, ай-яй-яй, і залишаємось прям геть шоті, сімдесят п'ять хп. Але заб-, забираємо одинадцятий фраг. Отак це робиться. Просто одинадцять фрагів, рахунок дванадцять дванадцять. Ми трошечки-трошечки, е, відстаємо по ХП на триста. шість п'ятсот майже в нас демеджа. Ну, дивіться, в нас два танки не світились. Якщо вони будуть АФК, то я не знаю. Вибачте, покашляла. Живі реплеї записую з першого дубля, аби не дивитись реплей потім повторно. Ну, такий простріл по ялинці, це прям... Я не знаю, мені здається, чи, чи такі бої бувають раз на, на рік, як то кажуть, раз в рік і палка стріляє, да? Але попасти під вагонами, це треба мати... А, ну, просто фарт, я не знаю, бо в мене особисто полетіло би прямо в вагон в той. В чаті пишуть, ти хто? Кромвель АФК. Кромвель АФК. І, скоріш за все, Т... Ні, Т три чотири сто живий. Блін, ну цікавий бій, знаєте, такі двоякі враження від нього якось. Ну, от ми зараз забираємо тринадцятий фраг. Виходить сім п'ятсот демеджа і їдемо за Т три чотири сто. Таке буває хіба в двадцять п'ятому році? <laughs> Такі бої? Цікаво, коли був... А, Т три чотири сто вилетів. Ну, блін. М, я не знаю, друзі, напишіть свої враження від цієї катки. Ну, бо в мене є якісь, знаєте, як трошечки якісь сумніви, що, ну, ну так неможливо. Ну, просто Кромвель АФК, Т тридцять чотири сто вилетів. Хоча, знову ж таки, можливо, такі бої і існують, але доволі рідко. Все. чотирнадцять фрагів, вісім тисяч демеджа. <laughs> Діліться враженнями в коментарях і давайте дивитись результати. Так, друзі, от і результати. Майстер, е, медаль, е, героїв Російняя, основний калібр, е, воїн, стальна стіна. Бачите результати, да?
Цікавий бій, <laughs> дуже цікавий. Дякую величезне вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня і хай щастить!